731 групи Строга Наталія. Сьогодні я хочу вам презентувати свою курсову роботу. Тема моєї курсової роботи – це розробка програми навчально-методичний комплекс для забезпечення студентів необхідними навчальними матеріалами та організації навчального процесу з використанням новітніх технологій. Дана програма була розроблена за замовленням викладача вищої математики Харламова Лариси Дмитрівни. Програма навчально-методичний комплекс була призначена для підтримки різних організаційних форм навчання курсу лінійна алгебра та аналітична геометрія для студентів технікумів, коледжів та впровадження та поширення новітніх технологій в навчальному процесі. Можливості програмного продукту. По-перше, це простота використання завдяки зрозумілому та зручному інтерфейсу програми. Збереження цілісності навчально-методичного забезпечення курсу завдяки збереженню введеної інформації в єдину базу даних. Захист введеної інформації від несанкціонованого доступу. Також програма має текстовий редактор, за допомогою якого викладач може вводити інформацію, форматувати її та виводити на друк. Студент, в свою чергу, може створювати електронні конспекти, замітки до даної інформації. Також у даній програмі можна створювати пошук по заданій темі, підключати різні тестові оболонки та збільшувати функціональні можливості даної програми. При завантаженні програми навчально-методичний комплекс перед вами з'являється перше вікно програми. Необхідно вибрати користувача, наприклад, користувач-викладач. З'являється наступне вікно програми та поле для введення паролю. Ми вводимо пароль. З'являється наступне вікно програми навчально-методичний комплекс. В даному вікні викладач може вибрати певну категорію інформації, яка необхідна. Наприклад, навчальна програма. Перед викладачем з'являється редактор, який може вносити навчальну програму, також редагувати вміст даної інформації. Наприклад, змінити вирівнювання, колір, розмір шрифту, роздрукувати дану інформацію та зберегти. Наступне навчально-методичне забезпечення дисципліни. Необхідно вибрати на даному вікні модуль, до якого інформація якої вам необхідна. Вибираємо, наприклад, модуль номер 1. Перед вами з'являється вікно навчально-методичне забезпечення дисципліни. В даному вікні ви бачите закладки лекції, самостійні, практичні, тести, відеокурси. В закладці лекції перед вами з'являється поле для введення назви лекції, редагування назви, додавання, видалення лекції, наприклад, нажимаємо і видаляємо лекцію. Також можна змінювати вміст даної лекції.
Якщо вам необхідно знайти якусь лекцію швидким шляхом, то ми вибираємо, наприклад, назву лекції, вводимо назву, нажимаємо кнопочку «Пошук». І дана лекція вам знайдеться швидше. Також студент, в свою чергу, в даному вікні може вносити замітки, необхідну інформацію. Наприклад, йому треба звернути увагу на якісь визначення, формулу, і тому він швидше зможе орієнтуватися, законспектувавши певні замітки. Перейдемо на наступну закладку даної форми. Це самостійна робота. Самостійна робота містить теж вікно для введення назви самостійної роботи, вмісту, також має властивість пошуку даної інформації. Перейдемо на наступну закладку. Практична робота. Практична робота має аналогічний вигляд, як і попередні закладки самостійна робота, лекції. В даній закладці ви маєте ті ж самі можливості, що і на попередніх закладках. Тобто внести назву практичної роботи, внести вміст практичної роботи, редагувати дану інформацію, пошук даної інформації можна здійснити. Інша закладка «Тести». В даній закладці ви зможете, викладач внесе тести для кожного розділу, і студент, пройшовши навчальний курс, прочитавши лекцію, зможе протестувати свої знання. Наступна закладка «Відеокурс». На даній закладці студент зможе нажати на вибір відео і вибрати відповідне відео, навчальне відео, яке необхідно пройти до заданого модулю, заданої теми. Закриваємо дане вікно. Наступна закладка категорії критерії оцінювання. При натисканні на цю кнопочку ви перейдете на наступне вікно, де також викладач вносить критерії оцінювання до даного курсу, з якими може ознайомитися студент при вивченні курсу лінійна алгебра та аналітична геометрія. Також дана програма дає можливість користувачу змінювати інформацію, редагування даної інформації можна здійснити. І остання у нас кнопочка – це навчальна література, де також дану навчальну літературу вносить викладач для вивчення студентами даного.